Тролейбусна мережа Чернігова розширюється. На дороги міста вийде новий маршрут номер один з сполученням «Діагностичний центр — мікрорайон Шерстянка». Це стане знаковою подією, адже раніше електричний громадський транспорт на Шерстянку не курсував. Нова лінія руху поєднає цей мікрорайон із Бобровицею через Подусівку та центр міста. Схему руху вже погоджено з патрульною поліцією. Станом на сьогодні тривають фінальні підготовчі роботи, необхідні для повноцінного запуску нового маршруту. Відтак ка пе А Т П двадцять п'ять двадцять вісім облаштовує місця посадки та висадки пасажирів. Після виконання цих робіт ка пе «Міськсвітло» встановить відповідні дорожні знаки. Загалом на маршрут «Діагностичний центр мікрорайон Шерстянка» планують вивести чотири тролейбуси з автономним запасом ходу, котрі забезпечуватимуть інтервал руху у двадцять хвилин. Машини чернігівського виробництва придбали за кошт міського бюджету. Однак для повного покриття потреб маршруту їх необхідно щонайменше шість, а тому разом з електротранспортом тимчасово курсуватимуть автобуси. Вартість буде однаковою для пасажирів, пільговим категоріям проїзд безоплатний. Наразі, як повідомив В О міського голови Олександр Ломако на засіданні виконавчого комітету дев'ятнадцятого липня, також ведуться переговори зі швейцарськими партнерами щодо отримання додаткових якісних автобусів, які стануть у нагоді для обслуговування маршруту. Додамо, тролейбуси з автономним ходом – це сучасний різновид транспорту, який забезпечує рух навіть під час відключень світла, а запуск нового маршруту – вагомий внесок у покращення міської інфраструктури та підвищення рівня комфорту для мешканців Чернігова, зокрема для пільговиків та соціально вразливих категорій, які зможуть пересуватися містом швидко і зручно.